Слава Україні! З вами Ірина на каналі VRM-Техніка. Помаленьку заповнюється наш рівненський майданчик японськими міні-тракторцями. Зараз коротенький огляд, одразу озвучу ціни, але перед цим хочу вам нагадати про нашу акцію. На трактори з кабінами від торгової марки Kubota ми даруємо знижечку в розмірі 5% в період з 25 січня та до кінця зими, а тобто до 28 лютого. Про них є, до речі, багато оглядів на нашому як YouTube каналі, так і на нашій TikTok сторіночці. Kubota GL-33 на HiSpeed коробці з передніми новими шинами БКТ в комплекті з ґрунтофрезою. І акційна вартість на сьогодні 11 200 умовних одиниць на нашому майданчику. Kubota GL29, 29-сильний тракторець з фрезою також в комплекті, чудовий візуальний та технічний стан. Ну і акційна вартість 10 450 умовних одиниць. Ціни, до речі, озвучую на умові самовивозу. І ще один тракторець з кабіною Kubota GL220, 22-сильний красень, фреза 1,50 м в комплекті. Теж не менш чудовий візуальний та технічний стан, як попередніх тракторців. Ну а вартість на сьогодні 9300 умовних одиниць. Ну і переходимо до наших малюків. Yanmar F-7. 16,5 кінських сил під капотом. Передні шини, до речі, в нього тут вже нові замінили на БКТ. В комплекті фреза 1,30 м, показую одразу стан ножів. Трьохточечка, боковий циліндрик для рівня горизонту ґрунтофрези. Ну, а напрацювання в нас тут, давайте одразу подивимося, 494 мотогодини. Вартість даного комплекту 5500 умовних одиниць. Kubota GB15, 15-сильний малюк, повнопривідний, трьохциліндровий на механіці. Фреза в комплекті 1,20 м, показує також стан ножів. Ножі ще тут в дуже хорошому стані. Двохточкове кріплення, але пам'ятаєте, саме на куботки вмонтувати трьохточечку не є проблемою. Боковий циліндрик для рівня горизонту ґрунтофрези, дуга безпеки, є швидкий розворот та гідропідсилювач керма. Ну і по напрацюванню 1017 мотогодин. Вартість даного комплекту 5500 умовних одиниць. Ну і найменший та найбюджетніший малюк на нашому рівненському майданчику – це Kubota Aste 15. Також повнопривідний, трьохциліндровий, має пам'ять навіски. По напрацюванню в нас тут 1096 мотогодин. Механіка, в комплекті ґрунтофреза 1,20 м. Показую стан ножів. Ножі теж ще мають рідну фарбу. Трьохточечка, боковий циліндрик є.
В нашого малюка швидкий розворот присутній. Ну і вартість такого чудового комплекту 5200 умовних одиниць на нашому майданчику. Ще, до речі, це не всі малюки. Ще має виїхати Yanmar AF 170 на 17 кінських сил, теж в хорошій комплектації, з хорошим функціоналом, але про нього вже трішки згодом. Також не забуваємо про нашу спецтехніку, на яку теж, до речі, діє ще знижечка мінус 5%. І так як вам сподобалася дана акція, ми її продовжили не до 2 лютого, а аж до 28 лютого, тобто до кінця зими ще діє акція мінус 5% на весь наш асортимент по спецтехніці. Тому, кого цікавить, бажаєте дізнатися ще більш детальну інформацію чи про спецтехніку, чи про японські міні-тракторці, то телефонуйте, і ми вас детально проконсультуємо. Нагадую наше місце знаходження. Ми знаходимося за адресою місто Рівне, вулиця князя Володимира, 112А. Дякую всім за увагу та до зустрічі!